Вітаю всіх, хто нас дивиться. В ефірі «Вісник Міндоходів». В сьогоднішній такий складний для України час надзвичайно важливе питання наповнення бюджету. Особливо важко боротися з тіньовим бізнесом, який ухиляється від сплати податків. Про труднощі і перші стабілізаційні моменти розповів на прес-конференції перший заступник міністра доходів і зборів України Ігор Білоус.
У нас теж відбувається своя війна. Я так от хотів би наголосити на цю ситуацію. Ось, і це не просто слова, це дійсно правда. Але наш головний ворог – це корупційні схеми, схеми розкрадання податку на додану вартість. От, і, скажу відверто, без перебільшення, це питання національної безпеки. Чому я це говорю? От, тому що об'єми фактично мінімізації податку на додану вартість чи тіньового обігу в цій сфері досягли захмарних висот, і ми продовжуємо рахувати, але я можу вам сказати, що ця цифра більше ніж 280 мільярдів гривень. Я вже повторяв цю цифру, готовий ще раз вам сказати. Уряд нам поставив основне завдання – це, звичайно, стабілізувати податкові надходження. Коли ми прийшли, мало що працювало, країна знаходилась в хаосі, відомство було без керівництва, тотальна корупція, саботаж, блокування роботи. От, результати за лютий, фактично за січень-лютий вимагають бажати кращого. Тобто надходження в держбюджет впали там на 60% і більше. Ситуація була досить катастрофічна. За 2 тижні березня ми швидко мобілізувались, зробили практично неможливо. От, досягнули виконання бюджету березень до березня минулого року на рівні 102,2%, незважаючи на складну ситуацію. Ми прийшли в квітень, вже фактично півмісяця пройшло. Хочу сказати вам, що ми намагаємося не збавляти темп.
Конституційним обов'язком кожного громадянина є декларування своїх доходів. В Україні до 1 травня триває кампанія декларування тих доходів за 2013 рік, з яких не сплачені податки. Декларують доходи і ті громадяни, які мають право на податкову знижку. В сьогоднішній надзвичайно складний для економіки України час дуже важливо виконати свій громадянський обов'язок – Задекларувати доходи. Що ж в першу чергу потрібно декларувати?
Доходи від спадщини, доходи від реалізації рухомого чи нерухомого майна, доходи від оренди того чи іншого майна, доходи і від інвестиційної діяльності та інші доходи, які передбачені Податковим кодексом України.
Декларацію можна подавати як в електронному, так і в паперовому вигляді до податкової інспекції за місцем реєстрації платника податків. В порівнянні з таким же періодом минулого року активність громадян Прикарпаття в деклараційній кампанії нижча, стверджують податківці.
На сьогодні вже порядка 3000 громадян подали свої декларації. В результаті чого задекларовано більше як 173 мільйони гривнів. Внаслідок декларування зобов'язання складає 2,2 мільйони гривнів, які повинні бути сплачені до бюджету. З числа поданих декларацій 1400 платників подали декларації на отримання податкової знижки. Повернення до бюджету згідно цих отриманих декларацій склало більше 1 мільйона 600 тисяч гривень.
Найбільше громадян задекларували доходи від спадщини, продажу та здачі в оренду рухомого і нерухомого майна, доходи, отримані за кордоном. Задекларували свої статки поки що 12 мільйонерів у нашій області. Минулого року їх було 24. Декларувати свої доходи закликає Міс Україна 2013, студентка Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Ганна Заячківська.
Найперше допомогти державі, бо знаємо, в якій ситуації сьогодні наша державна казна. І наступний пункт – це є, звичайно, громадянський обов'язок. Я вважаю, справді, що це повинна робити кожна людина, декларувати свої доходи. Тому і сьогодні я врешті вирішила всі свої там надходження задекларувати. Будуть такі кумедні суми додаватися, як і стипендія, і також певні речі по громадській діяльності, певні речі, ну, тобто певні надходження із проєктів, які я очолювала протягом кількох місяців. Ну і різноманітні ще такі <laughs> речі, якими я займалася. Тобто це все в сукупності буде давати мій загальний дохід, який, власне, я вказала в декларації.
Кампанія декларування триватиме до 1 травня. За невчасне виконання цього конституційного обов'язку передбачені штрафні санкції.
Я спортсмен, баскетболіст. Не раз захищав кольори національної збірної на міжнародній арені. Я усвідомив і не раз відчув на собі, наскільки важливе фінансування з бюджету дитячих юнацьких спортивних шкіл та спортивних майданчиків.
Від вас, дорослих, залежить наше майбутнє, тому не соромтесь свого успіху. Задекларуйте доходи.
Дайте шанс своїм дітям розвиватися і бути здоровими. Я декларую доходи і цим прикладом хочу навчити своїх синів жити чесно і розбудовувати державу.
Декларуй, Україну будуй.
І про нові сервіси для платників податків. Тепер підприємці мають можливість вести електронну книгу обліку доходів і витрат. Для цього необхідно звернутися до податкової інспекції за місцем реєстрації та укласти договір на отримання сертифікату відкритих ключів, сформованих акредитованим центром сертифікації ключів. Ведення книги обліку доходів і витрат для підприємців на загальній системі оподаткування є обов'язком. З метою створення комфортних умов для бізнесу Міністерство доходів і зборів України впровадило електронну версію такої книги обліку.
Найбільший сервіс, найбільш корисний сервіс для платників податків – це електронний кабінет платника податків. Ми вже про нього багато говорили, і він постійно, він не є статичний, постійно змінюється, постійно додаються нові функції, вдосконалюється з врахуванням пропозицій і потреб наших платників, наших клієнтів. Зокрема, останній сервіс, який надається уже з 1 січня поточного року в електронному кабінеті податків, це є заповнення ведення книги обліку доходів і витрат фізичними особами-підприємцями, які перебувають на загальній системі в електронному вигляді через відповідний режим, який так і називається «Ведення книги обліку доходів і витрат в електронному вигляді та формування податкової декларації».
За допомогою електронного ключа у сервісі «Електронний кабінет платника податків» в режимі ведення книги обліку доходів і витрат в електронному вигляді та формування податкової декларації можна сформувати заяву на отримання книги та надіслати її до контролюючого органу за місцем податкового обліку засобами електронного зв'язку. І протягом 3 днів надійде повідомлення про реєстрацію книги з відповідним реєстраційним номером.
Чим корисний цей сервіс? В тому, що дані зберігаються безпосередньо в електронному кабінеті платника податків. Людина може переглянути всі свої цифри, які вона ввела фактично, і в кінці року прозвітувати в автоматичному режимі, дані будуть перенесені в декларацію.
Нові книги обліку підприємці зобов'язані зареєструвати в податковому органі і за підсумком кожного робочого дня здійснювати записи про отримані доходи та документально підтверджені витрати. Електронні сервіси, які впроваджують в практику податкової системи України, це основна вимога часу та європейських принципів і методів взаємодії бізнесу з фіскальними органами. Ще про одну таку послугу для платників податків в наступному сюжеті. Нові електронні сервіси – це вдосконалення процесу обслуговування платників податків, що сприятиме поліпшенню партнерських відносин з легальним бізнесом. Зокрема, впровадили нову послугу, яка дозволить уникнути помилок при формуванні податкової звітності.
Після того, як платник подасть звіт, цей звіт проходить перевірку в органах ДПІ, і якщо виявляться якісь помилки або ризики, тоді платнику надсилається інформаційне повідомлення на його електронну скриньку або в електронний кабінет податків. Таким чином, платник може виправити свої помилки без застосування фінансових санкцій.
Також на веб-порталі Міндоходів запрацював новий сервіс «Реєстр страхувальників», тобто тепер платники єдиного внеску можуть оперативно отримати дані про взяття на облік, реєстраційний номер та клас професійного ризику виробництва. Працює сервіс «Електронний кабінет».
Зараз впроваджено і вже довгий час працює електронний кабінет платника податків. Він ще знаходиться в дослідній експлуатації, але на даний момент ним вже скористувалися понад 2000 платників податків. Ця електронний кабінет податків дозволяє подати звітність в електронному вигляді, використовуючи безкоштовні ключі від Міндоходів, і не маючи ніякого спеціального програмного забезпечення. Тільки необхідно мати наявність інтернету та і, власне, свого звіту.
З 1 квітня почала діяти нова форма податкового розрахунку сум доходу та податкової звітності за формою 1ДФ. Тепер платник податків зможе вибрати одну з трьох запропонованих процедур звітності. Фахівці-податківці стверджують, що таке нововведення – це в першу чергу спрощення і більша прозорість у взаємовідносинах бізнесу з податковими органами. Нова форма звіту 1ДФ перший раз подається за перший квартал 2014 року. Як і раніше, такий звіт подається окремо за кожний квартал протягом 40 календарних днів наступних за останнім терміном звітнього кварталу. Окремий податковий розрахунок за календарний рік не подається.
Нова форма 1ДФ відрізняється від попередньої відсутністю реквізиту сума податкового боргу станом на 1 січня 2011 року. Крім того, збільшено перелік ознак доходів фізичних осіб в довіднику, який є додатком до порядку заповнення та подання даного розрахунку.
Змінилися й способи подання звітності за формою 1ДФ. Тепер податкові агенти зможуть вибрати одну із трьох запропонованих процедур такої звітності.
Перший спосіб – це засобами електронного зв'язку в електронному вигляді з дотриманням умови реєстрації електронного підпису. Другий спосіб – це в паперовому вигляді одночасно з електронною формою на електронному носії інформації. І третій спосіб – це є подання в паперовому вигляді тільки, якщо кількість рядків не перевищує 5.
Податковий розрахунок форми 1ДФ подається до контролюючих органів за місцезнаходженням юридичної особи чи її відокремлених підрозділів або за податковою адресою фізичної особи працедавця. З метою виховання культури сумлінного платника податків та ознайомлення з професією податківця Міністерство доходів і зборів України організовує конкурс «Очима дитини про бюджет країни». Вже завершився відбір робіт на районному рівні. Переможці всеукраїнського чекають цікаві призи і подарунки. Цей конкурс наша молодь вже знає. Дотепер він називався «Податки очима дітей». Організовують його щорічно з метою виховання податкової культури в підростаючого покоління та ознайомлення учнівської молоді з професією фахівця податкової та митної справи.
Участь у цьому конкурсі можуть взяти учні загальноосвітніх шкіл віком від 9 до 15 років. Конкурсанти мають змогу змагатися між собою у таких номінаціях: художні твори, літературні твори, комп'ютерна графіка та комп'ютерна анімація.
Художня робота виконується на форматі не більшому від А2, без рамочки, будь-яких наліпок і наклейок. На зворотньому боці обов'язково потрібно зазначити назву роботи та свої дані. Літературні твори подаються в друкованому вигляді на папері формату А4 і додатково в електронній формі.
Новинкою цього конкурсу є нова номінація, яка називається «Комп'ютерна графіка і комп'ютерна анімація». Ми знаємо, що наші діти є дуже розумні, талановиті і прогресивні. Багато часу вони проводять за комп'ютером. Тому фахівці Міністерства доходів і зборів України вирішило поєднати корисне з приємним. І цього року діти зможуть не лише побавитися в ігри за комп'ютером, але й вивчити нові програми, за допомогою яких вони можуть створити невеличкий фільм або комп'ютерну графіку на податкову тематику.
З вами була програма «Вісник Міндоходів». Миру і спокою нам всім в рідній Україні, швидшого врегулювання економічних питань, які б дали можливість новому притоку інвестицій. Бажаю всім нам швидшого приходу гідного рівня життя та перемоги справедливості, законності і правопорядку в державі. До зустрічі!